Всім доброго дня! Ми з України. Сьогодні ми не просто так до вас прийшли. Сьогодні ми ведемо репортаж з Доларом. Долар, поздоровайся з українцями. Де ти нечемний хлопчик. Ви знаєте, завжди вам розказую про свята, про всяке таке, а сьогодні не буду розповідати, тому що немає настрою у мене говорити. Просто зайшла, щоб з вами поспілкуватися, вийшла. Трошки настрою нема. У нас наш Патрік заболів, хазяї в Словаччині. Я дуже за нього хвилююся. В клініку водили вже кілька разів. Не знаю, температура не падає. Побачимо, що буде далі. Подивимося. Правда, Долар? Отак, каже, наш Патрік заболів. Я вас всіх рада вітати. Дуже дякую всім вам за те, що ви в мене є. Такі гарні, красиві українці. Подивіться, в нас іде сніжок. Дуже гарний сніжок. Долар. Долар, ну не обматуй круги. Ну послухай, послухай, от послухай, ну щось би розказав. Не хочеш нічого розказати? Не хочеш. Знаєте, чим ближче до 24 лютого, мабуть, не тільки в мене чомусь тривожніше на серці. Можливо, так пам'ять записала, мозок записав. Те, що ми пережили, не побажаєш абсолютно нікому і ніколи. І оця річниця підходить, і знову, і навіть тваринки ці вони теж відчувають. Відчувають? Морда, от як гарно вліз в камеру. Та я думаю, все буде добре. Але прийдеться нам ще трошки потерпіти. Трошечки, трошки, що, ну що, трошечки. У нас на вулиці дуже гарна погода. Пішли, Долар, трошки пройдемося, підемо? Пішли, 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 пройдемося трохи. Трошечки пройдемося з тобою. А як він гарно біля мене шпацирує. Ну, буде прогулюватися, як собачка. Ти котик чи ти собачка? Ім'я в нього дуже гарне. Знаєте, я знаю, що не можна називати в честь померлих людей, давати імена. Або я не знаю, у мене був Долар, кіт такий. І у нас, коли тут дуже великий був вибух в березні минулого року, в нього трапився серцевий напад і він помер. Його звали Долар. І буквально десь через місяць, можливо, півтора, Ну, у нас з'явився оцей котик. Не знаю, вірите ви, не вірите в переселення душ. Я колись вам покажу фотографію, можливо, в соціальних мережах долара того і цього. Це просто одне і те ж саме. Це просто іноді аж страшно. Я його теж так назвала. Він гарно відкликається на це ім'я. Я не знаю, звідки він взявся. Але він живе у мене вже рік. Ну, не рік, ну буде в березні, скільки там, в квітні рік буде. Майже рік. Долар, ти є? Ти є. Ідеш зі мною, так? Да? З вами вирішили так прогулятися. Долара я не планувала, звичайно, брати, але ж долар сам запланував собі своє. Що туди далі не йдемо? Не йдемо, повертаємося. Пішли. Пішли. Він розумний, далі від свого будинку він не відходить. Кажете, що коти нічого не розуміють. Все вони розуміють. На дворі просто чудова погода, морозна. І, знаєте, така трошки, ну, я не скажу, що холодно, ну просто вчора була одлига, відлига. Сьогодні зовсім по-іншому. Сьогодні морозець і трошки холодновато. Да, долар? На цьому будемо, мабуть, закінчувати, бо буду вести долара. Долар, іди сюди. Іди до мене сюди. Іди, іди сюди, мій. Іди, мій хлопчик, іди, сідай на лавочку. Іди посидь, іди посидь. Посидь. Ну посидь, іди. Де ти є? На лавці вже? Ах ти моя котяра. Ах ти мій хлопчик золотий. Ой, ти що, впав? Ой, ти впав, ти впав. Давай, тільки не поцарапай мені штани, добре? Ну куди? Ну, кажи, кажи, пока. Пока, кажи, мої хороші. Пока. Всім гарних вихідних. Головне, щоб вони були мирні. З вами була я. Як завжди, з котиками. <laughs> Як завжди, без макіяжів, фільтрів. Просто губи трошки підмазала. І бровки підвела, да? Бо геть зовсім вже настрою немає, да? Для мене не схоже. Так. Все, бо нам ще Патріка в лікарню вести, да, малиш? Все. Держіть кулачки за Патрічка. Всіх вас люблю. Бажаю вам гарного вечора. І думаю, зустрінемося скоро. Слава Україні! А ви, наші захисники, тримайтеся ще трошки. Все буде добре. Наші герої.
А у нас сніжить. Це була Україна. Тамара Кияниця. Якщо хто хоче підписатися на YouTube канал і підтримати наш канал суто український. Я ще не хочу на цьому спинятися. Абсолютно кожен має право для самовираження, як він хоче і що він хоче. Але давайте трошки підтримаємо українське, я вас дуже прошу. Тому що дуже важко. Хоч ми в Україні, пробити українське щось, щоб ті традиції почуло більше людей. Слава Україні! Все добре.